Дорогі мої друзі, я вас вітаю! Давайте сьогодні разом з вами приготуємо сирник. Я вам покажу свій рецепт, друзі. Це дуже смачний рецепт, який дуже гарно украсить ваш святковий стіл перед Новим роком. Ну що, готові? Давайте готувати. Для цього сирника обов'язково нам потрібні будуть родзинки. Їх потрібно спочатку буде замочити. Я вже їх замочив. Перед тим, як будете готувати цей сирник, замочіть родзинки в першу чергу. Ну все, давайте приготуємо тісто. Для цього мені потрібна буде ось така велика миска. У мене тут два яйця. Їх одразу додаю сюди в миску. Сюди ж за ними додаю цукор. Друзі, що скільки по грамам, я обов'язково для вас залишу внизу в описі. Хто не може знайти в описі всі пограмовки, я залишу посилання на мій телеграм, можете перейти туди, там все дуже гарно для вас розписав. Тепер, дорогенькі мої, що робимо? Нам потрібен вінчик і просто гарно це все перемішати. Сюди ж відправляю сто вісімдесят грам розтопленого масла. Також це все гарно перемішую. Друзі, перемішувати потрібно до повного розчинення цукру. Після того, як ми перемішали до повного розчинення цукру, бачите вже, немає, ось така маса вийшла. У мене тут одна чайна ложка соди і одна чайна ложка оцету. Соду потрібно оцетом загасити. Просто оцет виливаю в соду. Все, коли утворюється така хімія, ложечкою гарно перемішую і засипаю сюди. Тепер все це гарно перемішую ще раз. Друзі, цей лайфхак використовую для того, щоб тісто підросло і було дуже пухке. Тепер, коли ми це все гарно перемішали, додаю сюди дві столових ложки какао. Друзі, какао використовую від фірми Марія. Це саме краще какао. І вам рекомендую. Все, тепер ще раз гарно це все перемішуємо. Все, коли ми розмішали до ось такої маси, бачите, якщо, друзі, така маса у вас вийшла, ви все зробили дуже правильно. Тепер що ми робимо? Додаю сюди чотириста грам просіяного борошна. Все одразу відправляю. І тепер замішуємо тісто. Спочатку я це все перемішую ось так вінчиком, а зараз буду замішувати рукою. Друзі, це провірені пограмовки, завжди по них працюю, тому якщо ви використаєте мої пограмовки, які я залишу в описі під відео або в своєму телеграм-каналі, у вас вийде все досконально, все у вас вийде так само, як і у мене. Все, друзі, бачите, яке тісто повинно получитися. Воно має бути таке трішки туговате і водночас ніжне. Все, воно вже у нас готове. Ось така текстура повинна у вас получитися. Тепер ми просто беремо, ось так його до кубки, формуємо ось таку ковбаску. Друзі, як м'яч для американського футболу. Тепер що робимо? Миска нам вже не потрібна.
Ставлю його на кружок, на дошечку. Друзі, і ділю на дві частини. Одна частина відправляється в холодильник, а ця частина, її потрібно закинути в морозилку буквально на хвилин двадцять, щоб вона заморозилася. А для того, щоб вона швидше заморозилася, я ще раз його ось так обминаю і ділю ще на три частинки. Для того просто, щоб швидше заморозилося. Раз. І все. Це тісто відправляється в морозилку, це тісто відправляється в холодильник. І ми переходимо готувати основну масу для нашого сирника. У мене тут один кілограм творогу. Слава Богу, мені пощастило і мені вийшло дістати домашній творог. Друзі, якщо маєте домашній творог або кисломолочний сир, називайте як хто хоче, це просто буде ідеально, друзі. Це буде неймовірно смачний сирник. А якщо є магазини, і також робіть з магазину, також вийде дуже смачно. Нам його потрібно перебити блендером. Але сюди потрібно ще додати двісті п'ятдесят грам сметани. Так, додаю сюди двісті п'ятдесят грам сметани. І тепер все це гарно перебиваю блендером. Друзі, бачите, приблизно до ось такої однорідної консистенції ми перебили масу. Все, тепер я це ось так просто залишаю. Що тепер робимо? У мене тут три яйця. Додаю їх сюди. За ними ж додаю цукор. Тепер вінчиком все це гарно перемішуємо. Друзі, запам'ятайте, яйця завжди потрібно перемішувати з цукром окремо. Все, друзі, коли ми перемішали повністю все це до повного розчинення цукру, висипаємо яйця в сир. Сюди ж, друзі, відправляємо манку. Відправляємо один пакетик ванільного цукру. Додаємо дві столових ложки крохмалю. Дуже важливий інгредієнт – натерти цедру одного лимона. Після того, як ми натерли цедру одного лимона сюди, тепер ще раз блендером потрібно це все гарно перебити. Ну все, друзі, бачите, ось такої консистенції ви повинні добитися. Ось така консистенція – це ідеальна консистенція для нашого сира. Залишився ще один маленький інгредієнт, але в той час дуже важливий – це родзинки. Родзинки, ви бачите, я вже воду злив, вони вже стали максимально м'якими. Не потрібно їх дрібнити, абсолютно нічого з ними не потрібно робити, просто додаємо сюди. Тепер оце гарно силіконовою лопаткою перемішую.
Гляньте сюди, просто гляньте, яка пишна маса, яка вона ніжна. Друзі, я вже достав тісто з холодильника, в морозилці тісто ще стоїть. Тепер, мої хороші, я випікати буду сирник в такій формі. Вона мені дуже подобається, це алюмінієва форма. Ви можете випікати в якій хочете, як ваша душа бажає. Тепер тісто нам потрібно розкатати. Підсипати обов'язково потрібно трішки мукою його, щоб воно у вас не прилипало. Все, друзі, і тепер починаємо його розкатувати по розміру вашої форми, в якій ви будете випікати. Друзі, бачите, тісто воно починає пукати, ось так, тріскати. Це нормально, друзі, це властивість цього тіста. Саме головне, друзі, тут це розкатати рівномірно тісто, щоб воно з усіх боків, з усіх країв було рівномірне. Тому що, коли ви будете розрізати сирник, коли він вже буде готовий, ви побачите, де ви рівномірно розкатували, а де ні. Так, друзі, тепер нашу форму для випікання треба обов'язково покрити пергаментом. Ось так беру і ось так покриваємо. Тепер наше тісто відправляємо на пергамент. Все це гарно ось так підрівнюємо. Де ми бачимо, що тісто пукло, це нормально, просто пальчиками ось тако гарно заліплюємо. Все, щоб тісто покрило повністю всю форму для випікання. Але перед початком, як ми будемо відправляти основну нашу масу сюди, потрібно включити духовку. Включаємо на сто вісімдесят градусів на одну годину. Одну годину буквально і дві хвилинки, щоб воно встигло розігрітися. Треба випікати при сто вісімдесят градусів одну годину цей сирник. Все, тепер основну нашу масу відправляємо сюди. Все, друзі, тепер просто беремо і рівномірно обов'язково розрівнюємо її. Після того, як ми масу розрівняли, я дістав тісто, яке було в морозилці. Воно не сильно замерзло, але воно трішки примерзло. Для чого ми тісто ставили в морозилку? Для того, щоб його зручніше було натерти на терці. Все, тепер зараз ось так гарно натираємо. Все, натерли. Після чого розрівнюємо це рівномірно по всій поверхності. Ось так. Бачите, друзі, можна було просто розкатати другий, другий шар тіста так само і накрити зверху. Ну дивіться, яка форма, бачите, оця форма терки, бачите, оці штучки. Вони будуть набагато краще виглядати на сирнику. Ну все, мої хороші, гляньте, ось такий сирник у нас получився вже майже в готовому виді. Нам залишилось його тільки ще спекти. Відправляємо його на одну годину в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів. Ну що, мої хороші, пройшла рівно одна година. Наш сирник вже готовий. Відкриваємо духовочку і вибираємо його.
Опа. Друзі, будьте, будь ласка, обережні, тому що дуже гарячий. Я вам хочу показати все. Він повністю випікся, він вже готовий. Гляньте, як гарно маса підрумянилась. Друзі, дивіться, він повинен охолонути до повного охолодження. Будь ласка, поставте його десь в холодне місце, не ставте його зразу в холодильник, тому що гаряче в холодильник, сильно гаряче ставити, ну, це не добре буде для вашого холодильника. Я його залишу буквально на двадцять хвилин, зараз поставлю в холодне місце, щоб він охолонув і вже зможу вам показати, який він у розрізі і, звичайно, що посмакує. Друзі, це просто дуже смачно. Я буквально недавно готував його, десь три дня назад, друзі, і вирішив поділитися з вами цим просто шикарним рецептом. Тому все, мої хороші, чекаємо, щоб він охолонув і будемо смакувати. Ну що, мої дорогенькі, сирник вже мій охолонув. У мене це зайняло приблизно хвилин двадцять, тому що він стояв в дуже холодному місці. Якщо у вас є можливість потримати йому його годинку-дві до повного охолодження, буде якраз ідеально. Давайте вже його знімемо з форми і подивимося, який він. Для цього мені потрібна ось така дошечка. Я просто ось так беру і перевертаю. Ну що, ви готові? Друзі, просто гляньте, що вийшло. Просто беремо ось так. І ось так. Все. Друзі, ви просто гляньте на цей шедевр. Це якась знахідка. Просто гляньте, який він гарний, апетитний, друзі, як гарно виглядає. На святковому столі це просто буде король стола. Король стола, друзі, буде обов'язково готуйте. Напишіть, будь ласка, в коменти, як вам взагалі результат. Якщо він вартий вашої уваги, поставте цьому відео лайк. Я дуже старався для вас, друзі. Також можете, звичайно ж, підписатися на канал. А що? А ми, звичайно, що будемо пробувати. І я хочу вам показати, який він у розрізі. Дивіться, друзі, який ніжний. Просто супер. Оп. Все. Опа. Гляньте. Гляньте. О, бачите, ще не повністю остив, ще він трішки такий теплий, ще з нього парує. Але ви просто гляньте, яка це красота, друзі. Ось так просто берете, ставите на тарілочку, даєте своїм гостям. І гості просто кажуть: дякую, дякую. А звідки рецепт? А можна нам рецепт, будь ласка, Марія, Ганусе, напиши рецепт. А ви такі, а, переходьте на канал Щасливого Кухаря, там все є. Друзі, ну що, будемо пробувати? Опа.
Друзі, просто ідеальний. Гляньте, гляньте, який пухкий. Тісто, воно пісочне, воно просто хрумтить. Просто супер, друзі. Це, це нереальна смакота. Я не можу вам це передати. Ви обов'язково повинні це приготувати. Це варто вашої уваги. Ваші гості просто скажуть вам велике дякую і підуть від вас у великому захваті. А я вам, мої хороші, дуже дякую за перегляд. Якщо вам це відео було корисно, обов'язково підписуйтеся на канал. Також не забувайте, якщо ви не знаєте, де придбати професійні кухонні товари для вашої кухні, я залишаю ось тут свій інтернет-магазин з професійним кухонним обладнанням. Посилання я також залишу внизу, друзі, обов'язково переходьте, все на вищому рівні, отримаєте рік гарантії на кожен товар, швидка доставка. Також ви отримуєте сертифікат якості. Також, мої хороші, не забувайте, що є ще телеграм-канал, де дуже багато смачних рецептів. Я там показую більше своє життя, так скажемо, не в кадрі Ютуба. Ну все, мої хороші, вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Всіх люблю, цілую. До нових зустрічей. Пока.